Учасники АТО не шикуються в черги за іменними соціальними картками, незважаючи на їхні очевидні переваги. Власники цього документу отримують право на безкоштовну юридичну допомогу від Національної асоціації адвокатів України, безплатне медичне обстеження та психологічну підтримку. Також у деяких магазинах можна отримати максимальні знижки на покупки.
Вони вже надають знижки максимальні в своїх мережах по цих картках. От така картка. От. І щодня, щотижня підприємці самі телефонують, долучаються і хочуть приймати участь в цій програмі, тому що це дійсно пряма допомога кожного учасника бойових дій.
Можливості соціальних карток для учасників АТО зростають щодня, обіцяють ініціатори. Чого не скажеш про кількість тих, хто виявляє бажання ними скористатися.
Ну, якщо рахувати, що в Україні вже близько 250 тисяч учасників АТО, то це дійсно дуже мало. Але ми сподіваємося, що зараз, підписавши меморандум, і ну, велика кількість людей просто навіть по Полтаві не знає цю інформацію, що є така можливість отримати безкоштовну соціальну картку учасника АТО.
До популяризації соціальної картки долучилися і представники влади.
Це не є, в принципі, новою ініціативою на території України. Вона працює вже на регіональних рівнях в тих чи інших областях. Але те, що це відбувається на рівні центральному, на рівні Державної обласної адміністрації, обласної ради, це є, я так розумію, першим, скажімо, фактором підписання цього меморандуму.
Отримати соціальну картку може будь-який військовослужбовець, який має посвідчення учасника бойових дій. Родини загиблих захисників України мають право скористатися двома дисконтами.